Вітаю на каналі «Життя триває». Продовжую показувати вам свої акваріуми. От дивіться, це отак виглядає тепер акваріум після підміни води. Це дали нам електроенергію. Світло в акваріумі 3-4 години на день. Ну, в цьому акваріумі ще так більш-менш. Хто загинув? Загинули такі маленькі рибки, гупі трошки загинули, загинули неони. Ну, ще не всі, ось ще вони залишились трошки. Самі витривалі. Це аерація так відбувається. Ну, звісно, коли вимикають електроенергію, ніякої аерації немає. Це скалярії. З скаляріями все добре, всі живі. Дуже хочуть їсти, бачите? Думають, що їх зараз буду годувати. Все время голодні, все время шукають, що поїсти. Ну, теж така ситуація. Вон, з рослинами, бачите, все таке коричневе стало. Ну, так і буде. Тут без змін все так само, нічого там не живе, крім равликів. В цьому акваріумі, це в мене тут 20 літрів води. І тут, до речі, ніхто не загинув. Всі, що тут жили, всі живі, все в них добре, розмножуються, плавають, їдять. Такий стабільний акваріум. Тут є креветки, трошки барбусів, таких полосатих, і гупі. І рослини живуть, тримаються. Ось таки прийшли. Це акваріум на 30 літрів. Тут все стабільно, все добре. Крім того, що рослини гірше ростуть, деякі взагалі перестали рости, бо їм не вистачає освітлення. З рибками все добре, все стабільно. І Маруся підрядилась їсти рибок, ловила їх тут. То мені довелось накрити таким склом. Ну, це треба буде заказати, чи вже з скла якусь кришку зробити. Поки так. Бо Маруся їх тут ловить і їсть. Цих рибок, то довелось закрити. А так стабільно, все нормально. Фільтрик тут є такий невеличкий. Але спокійно цей акваріум може жити і без фільтра.
Все тут гаразд. І це акваріум на 50 літрів. Тут також все стабільно, все добре. Тут навіть рослини не псуються. Рибки ніхто не одна не загинули. Креветки також тут живуть, все в них добре. І навіть з'явилося таке потомство. Це гупі маленькі. Це скалярія, та, що я показувала вам, що вона думала, що помре, але в цьому акваріумі вона відійшла, їсть, плаває, росте. Все в неї добре. Креветочки ось зараз покажу, бачите, які. Так, як я борюсь з температурою, що дуже висока температура. Якби працював кондиціонер, то не було б ніяких проблем. Але так як електроенергії нема, то я заморожую в пляшках пластикових лід і кидаю в акваріум. Поки одна пляшка в акваріумі, інша в морозильнику. Ну, це такий також не дуже гарний зараз варіант, бо лід не встигає в цьому морозильнику замерзати, бо електроенергії нема і морозильник не морозить. Тобто таку якусь холодну пляшку сюди майже замерзшу кидаю, що встигло замерзнути. Така ситуація. Ось так в мене пляшки морозяться, то, що встигає замерзнути. Ну, подивимось, як ми переживемо цей період спеки. Потім, я розумію, буде період, коли буде холодно і не буде опалення, і також будуть вимикати електроенергію. Може, щось пристосується, виживе. Ну, ця братія нормально себе почуває, їм подобається тепла вода, гарні рибки. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.